Тобто там цю прикрасу можна робити дійсно там від там 2 тижнів, 3 тижні, 4 тижні. Бувало таке, що ми півроку робили ювелірні прикрасу. Ну, вона настільки важка.
А що це за прикраса?
Ну, там ну, велика кількість різних там ювелірних прикрас. От були там, робили кілька рядів браслет, прям такий великий масивний, він з діамантами був. У мене, до речі, там в інстаграмі він є. І там же ж, виходить, потрібно попасти в вагу, і він щоб гнувся, щоб зручно був на руці, щоб треба ж теж підкреслювати, він не повинен там різати в руку, він повинен бути комфортний. Замок має бути теж такий правильний, щоб, ну, він не злітав. Ну, ти ж уявляєш, там, і не перекручувався.
І не перекручувався, так якщо широкий.
Коли там людина, клієнт носить його, вона повинна впевнена бути, що там все буде хорошо, щоб каміння не повідпадало. І буває, там кілька разів треба переробляти, воно не виходить. Ти задієш інших там спеціалістів, да, що там якісь порадити, консиліум, бо, ну, є насправді дуже важкі проекти, над якими прям потрібно працювати.
Консиліум такий робиш, да? З якого ти робиш?